Всім добрий раночок, і нарешті цей день настав, коли зійшлися всі зорі, хоча в мене було буквально 10 хвилин на те, щоб нафарбуватися, подивитися, чи в холодильнику є потрібні продукти, але світло є, мікрофон в моїх руках є, камера налаштована, і сьогодні я знімаю відео, в якому розкажу рецепт свого найулюбленішого сніданка, який я готую у 80% випадків. Можу його не готувати з двох причин: або я супер кудись поспішаю, або в мене немає всіх продуктів. Хоча вони абсолютно, абсолютно прості, нічого тут немає такого з ресторанів Мішлен. Обожнюю цей сніданок, він заряджає мене енергією на цілий день. Він супер гарно виглядає і насправді він готується дуже-дуже швидко. Я зробила вже всю свою ранкову рутину і залишилася частина ранку, яку я проводжу на кухні. Я від цього кайфую. Це зовсім небагато часу, але сам процес мене супер надихає. І є один факт про мене: я взагалі не можу їсти сніданки, які приготовані кимось. Ну, і моє самопочуття тоді просто на нулі, я не заряджена тою енергією. І я готую сніданок лише собі. Для мене це ритуал, для мене це медитація. І на кухні, окрім того, що я готую сніданок, в мене ще є кілька моїх корисних звичок, якими я також поділюся з вами. Хочете, можете взяти їх собі на замітку. В мене вже трішки було спорту легенького, зарядка, йога, медитація, душ. Я вже зібрана в цей день. Залишилося мені смачно поїсти. І головне поїсти красиво, в красі, тому що це заряд енергії на абсолютно цілий день. Пам'ятайте, як ви почнете свій день, так він у вас і пройде. І так, найперша моя корисна звичка, яка насправді зі мною не так давно, приблизно 2 місяці. І насправді, коли я ще цього не робила, я думала, я не зможу. А саме пити гарячу воду зранку, оскільки я взагалі не п'ю чай, в основному через його температуру. Я не люблю гарячі напої. І я думаю, фу, пити гарячу воду, ні, я такого ніколи не буду робити. Але варто лише спробувати. І тепер я п'ю лише теплу воду, ближче до гарячої, це зранку. Давайте я буду це робити. Я додаю ще лимон в неї. Але так як я вже прокинулася і робила це, то Зараз я просто повторю. Я ще хочу навчитися пити гарячу воду протягом дня, але так як я не завжди вдома і не завжди в мене є можливість, зі Стенлі мені не подобається пити, чесно, гарячу воду. Ну, <laughs> реально. З термоса мені не нравится пити гарячу воду. Я добавляю ще свій лимончика, хоча, конечно, тут такі лимони, а я навіть не кривлюсь, коли їх їм. Я вже видавила сок лимона. Зараз налью сюди гарячу воду. Ні, я вже видавила сок лимона. Але зраночку, це наче серце. Це те, що я роблю. П'ю гарячу воду. І цілий ранок. Сходи мені набери кип'ятка. <laughs> Це дуже корисно для нашого жовчного міхура, наскільки я знаю. Ну, кому інтересно, все, що я буду розказувати, чого воно корисне чи не корисне, гугліть в чата ГПТ. Я не ходяча енциклопедія, щоб це все знати. Того просто покажу свої звички, вони 100% мають сенс, вони 100% мають здоровий глузд. Але чому? Це дуже довго розповідати. Так, перше, записала собі в заметку. Зранку п'ємо гарячу воду. Я поки що вже напилася, не хочу її. І ще знаєте, що я роблю? От що я хочу. Я делаю собі фрешик із апельсинки і із грейпфрута. Вообще, фреші це не дуже корисна штука. Тому що вони дуже швидко, різко підвищують рівень, от якщо я не помиляюсь, цукру в крові. Да, може таке бути. Але знаєте, що я роблю? Я розбавляю льодом. Льодом розбавляю. Так. Грейпфрутик тоже він очень полезный. І зараз у мене це утро починається з бокала вже. Кстати, я не п'ю алкоголь з 1 січня. Вообще ніякий. Даже на Пасху не пила. Дивіться. Ще в ідеалі сюди я кидаю льод. Зараз він, по-моєму, у мене закончився. Да? Наверное, він не закончився. І що ще в мене є? Гляньте. Шотик. Ранок, да? Ранок. Зараз на годиннику, я не знаю, скільки, 8 ранку. У мене уже на вибір три дрінкіна. Це шот із імбиря. Ну, тут, кстати, я думала, це стопроцентний імбир. Ну нет, тут ще є яблуко і лимон. Я делаю два глоточка.
Це для підвищення імунітету. Воно, коротше, дуже пече. Ну, я вже привикла. Ну, це вже моя друга баночка. Я десь ще оце пару раз вип'ю і прекращаю пити. Так, окей, що, будемо готувати? Супер. І так, я вже організувала, щоб нам тут було з вами веселее, да? Для себе напіточки всякі різні. І, собственно, що ж ми будемо сьогодні готувати? А ми будемо готувати авокадо тост з креветкою. Це моє найулюбленіший сніданок, який я готова їсти абсолютно щодня. Надіюсь, після цього відео мене просто не одверне від нього. І так. А, доску витерти. Короче. Витираємо доску. Кстати, оценить, я купила вчора досточку Smeg. Это слишком expensive. Ну, це для таких хазяїк, як я. Це должно бути красиво. Так, що нам знадобиться для мого супер любимішого авокадо тоста? Так, давайте быстренько, не тянуть нікого ні за що, тому що я вже хочу їсти. А коли я хочу їсти, я супер зла. Звісно, у нас сьогодні нема сонця, вже його немає десь 2 тижні, і в мене просто вже депресія. Абсолютно. Я беру два кусочка хліба, тільки, знаєте, яких не супер великих. Щас. Це цей хлібчик, мій любимейший. Любимейший. Тільки я не рекомендую для цього рецепта брати звичайний білий хліб. Ні. Ви можете взяти якийсь бородінський, цельнозерновий. Я беру ось такий ось, да. Хліб, який пече, як сумська паляниця. Я вже про нього розказувала в своєму першому відео. Він просто нереальний. Це який він рог, житній хліб. Він супер. І він в нашому сніданочку буде як основа, як углеводик. Що я роблю? Раніше я його клала в тостерницю, і він підсушувався. Но абсолютно колись случайно, я дуже спішила, кинула його на сковородку, понімаєте, от такий експеримент у мене случився, і це просто нереально. Того я завжди тепер так роблю. Я беру сковородочку, тефаль. Да, понимаете, уровень моей хозяйственности. Ну, не жінка, а мечта. Кидаю кусочок масла, яке в мене вже закончилося. То креветки мені вже зараз ні на чому, будемо жарити на олії. Короче, чунь-чунь-чунь. Именно хліб ми жаримо не на олії, а на сливочном маслом. В идеале сделать масло топленое. Вообще я реально супер-пупер хозяйка. Хто знає, той знає. Тут треба дуже бути внимательним, щоб це масло не згоріло. І щоб хліб теж не згорів. Так, ми кладемо це все діло. Боже, Ой, я не можу, в мене вже течуть слині, підбирайте це все діло. Ви знаєте, що цей хлібчик зараз буде як тільки-тільки спечений. Поки що я попрошу свою помощницю по дому наловити креветки. Це дуже смішно, ні. Розморозить мені креветки. Знаєте, як я їх розморажую? Зараз, щоб мені це все не тянуть, свою съемочну групу до мойки, мені треба 6 розморожених креветок. Це делается дуже швидко. Фу. А ну, раз, два, шесть штук, гляньте, глаз алмаз. Це просто. Хліб. Так, показую креветки. Тут мало масла, мало. Сейчас я попрошу свою ассистентку по дому налить сюди горячущей воды. Пожалуйста, налийте горячей воды. Бачите, як хорошо в мене і асистент по дому, і оператор. Та ти що? Всі ж помнять, да, що я родилася з золотою ложкою в зубах. В роті. <laughs> Де ще? Повірте мені, ви можете це приготувати одні. Хлібчик буде от за счет того, що він і жариться, так сказати. І этот, знаєте, він в тостерниці він зажарюється такий стає, а тут він, ну, я не знаю, тільки з печі. От він будто би тільки-тільки з печі. Окей. Я думаю, це вже готове діло. Ми беремо авокадо. В ідеалі брати такі великі, м'ясисті, м'якенькі авокадо. Кстати, ви знаєте, як ми вибираємо авокадо? Знімаємо ось цю штучечку. Пам, отак, таким ось чином. Спасибо, тільки що мені передали свіжоналовлених креветок. Так, готовить треба високоенергетичний завтрак тільки з них. Мені, к сожалению, не передали з Зімбабве <laughs> мої любимі великі огромні авокадо. Того будемо довольствуватися абсолютно тим, що є, такими маленькими. Ну, вони непогані, непогані, я вже пробувала. В основному, якщо воно велике авокадо, вам хватить одного його. Якщо воно прям мега велике, ну я не знаю, може й половинки, орієнтуйтесь, ну на два таких кусочка хліба. В мене піде, ну, полтора, скорее всього, я дивлюсь, скорее всього. Будемо дивитися зараз. Значить, як його вибирати, я вже розказала. Знімаємо ось цю штуку, я вже з усіх поснімала, ну ось тут така пімпочка. Якщо зелене, бачимо, це я ще так в супермаркеті вообще вибираю. Если зеленое, то супер-пупер. Чуть не порізалась. Так. Що, авокадо — це бомба. Мы будем делать сейчас что-то а-ля гуакамоле. Що мені для цього понадобиться? Собственно, саме авокадо.
Тан-тан-тан. Ну, чесно, я вам признаюсь, це не моє саме любиме авокадо, тому що моє воно прям, ну, во-первых, велике, воно чуть-чуть друге по спілості. Ці я взагалі брала в наборі, якось вони продавались, такого не люблю. Коротше, що маємо, то маємо. Взагалі, хто не їсть авокадо, особливо дівчата, я думаю, вам треба звернути увагу на цей фрукт. Це, кстати, по-моєму, фрукт. Потому що це рослинні жири і вважаю, це дуже корисно. Ми це все діло розминаємо. Розминаємо. Так от, про авокадо. Це ж супер корисний, вообще суперфуд. І да, я дивлюсь, що мені хватить, я думаю, так на глаз. Що я роблю? Беру гімалайську розову соль. Кстати, це не маркетинг, я вважаю. Тільки ця соль виводиться із нашого організму. Не задержується там. Потім дві моїх любиміших спеції, які я, точніше приправи, які я пихаю везде. Це сушений часник і смесь перців. Так. Так. И обязательно у меня тут есть лимонный сок. Да? Прям красиву тарелку тепер. Беремо ложку, з якої я родилася. Золоту. Ви пам'ятаєте, да, усі? Беремо наші кусочки хліба. Ми. <laughs> Ну, нічого страшного. Щось упало. Делаем так. В идеале сейчас в процессе готовить жарить креветки. Ну, так як я не можу, понимаете, и балакать, и сниматься. И все це дело делать, делаем постепенно. А вообще це все делается все в процессе. Там пока жарится хлеб, размораживаются креветки и делается оця ось де штучка зелена. Потом, пока ви намазуєте цю зелену штучку на вже пожарений хліб, креветки у нас ідуть. Що ми делаем? Ми беремо цю ж саму сковородку. І так, тут би вообще могла бути реклама супер моєї любимої олії Бертоллі. Це, кстати, оливкова олія. Спеціально для... Чого забанить? Ай, ладно, я напишу їм, спитаю, чи можна такой звізді, як я, использовать їхню олію. Вообще я жарю це на маслі, но масло у мене закончилося.
Сейчас ми поїдемо в супермаркет це все діло купляти. Значить так, ми наливаємо олію. В принципі, хай вона гріється. Поки що ми креветочки. Поки що ми креветочки, гляньте, вони були 2 минути назад супер заморожені, а 10 минут назад тако виловлені откудась. Надіюсь, не з В'єтнама. Ну, потому що там самі грязні річки. Кстати, от я любила рибу пангасіус, а оказується, її нельзя їсти. Вона супер вредна, потому що вона водиться в самих грязних річках мира. Так, ми кладемо 6 креветок, якщо вони большие. Колись я психанула і сделала, ну, креветок 12, наверное, у мене було. Ну, у мене тоді і хліб був побольше. От, ну, знаєте, що я вам скажу? Це супер простий рецепт, но він супер, мені нравится. Ау. Креветки це у нас будуть як білок. На 100 грам тут 17 грам білка. Все равно я, ну, плюс-мінус, коли собираю собі тарелку, ну, я не фанатик, типа я не считаю калорії, нічого не ввожу в програмах, но просто білки, жиру і углеводи дивлюсь, що чим буде, щоб все їсти. Супер. Жарим креветки. Опять же, сюди ми добавляем соль, перець, ще каплю олії абсолютно. Каплю. Чуть-чуть больше, чем капля получилась. І ми це все дело жаримо. Буквально це несколько минут сейчас, коли вони скрутяться, вже, значить, вони готові з одної сторони. Быстро їх переложимо на другу сторону. Опа. О. Ще минутка, і вже це буде готово. Так. Так, тепер що я делаю, щоб воно, блін, не згоріло, просто виключаю, і воно дойде зараз на гарячій сковороді. Тем временем беру листочки салата. Пожалуйста, в любой свій прийом пищи добавляйте зелень. Це я научилась реально в Європі.
Потому що в Нідерландах їдять дуже багато хліба. Дуже багато. Но скільки б хліба вони не їли, який би то не був тост, чи бутерброд, чи багет, везде є хоч чуть-чуть, но листочки салата. Мы делаем листочки салата. Берем чуть-чуть помидорок черри. Ну, там це все кидаємо. Так, покажіть, пожалуйста, поближе цю всю красоту зелену. І знаєте що? Я не можу реально їсти просто листя салата ним давиться. Ну, конечно, ми його чуть-чуть. <laughs> Я цю соль пихаю везде. Я вже купила собі таку большу мельницю, потому що маленької мені хватає на один день, то до обіду. Я не можу реально їсти просто листя салата. Беру, грішу, конечно, потому що тут є сахар в составі. Я не знаю, наскільки це, блін, полезно, не полезно. Но чуть-чуть воно, во-первых, дуже красиво. Так, чорненьким. Да? Так. Ресторанна подача. Ресторан. Боже, я сама собою восхищаюсь. Тепер ми вже на фінішній прямой, ми беремо креветочки. Покажіть це, покажіть це поближе нашим людям. Супер, супер. Наш білочок. Значить, дивіться, у нас що тут? Хліб. Ні, давайте з білка почнемо. Білок – це ось креветки. Жир – це авокадо. Углеводи – це хліб. Тільки не беріть білий хліб. Не беріть білий хліб. Беріть, щоб там хоча б щось чуть-чуть було для нашого здоров'я. І тепер я відкрила для себе. То есть, як я знала про це существування давно, цієї штучки, но именно для себе відкрила її недавно. Для красоты. Я обожаю все красиво. Обожаю. И для себя, в первую очередь, все должны делать все самое красивое. Ми кладемо, просто подивіться, подивіться вже, як це міняється. Вид совсем по-другому. Подивіться. Этой зеленушечки якоїсь. Мікрозелень. Мікрозелень, і це плюс це дуже-дуже полезно. Прям я хочу вас всіх цим відео вдохновить їсти смачно, їсти в красі і піклуватися про себе, тому що, ну, можна сісти, поїсти з сковородки, звісно. Нічого такого не буде, ну все це впливає на наш емоціональний стан, повірте мені. Тому себе, що треба окружати якимись суперкрасивими ритуалами, суперкрасивими вещами, навіть в такі буремні часи робити собі маленькі приємності, які просто будуть нашу ментальність держати. І так, ми почти справилися. Я думаю, нам це вже не надо. Я сейчас себе делаю обязательно тарелку с ягодами. Фрукти. <gasps> Що там? Фрукти я Ну, фрукти, вони дуже солодкі, а от ягоди. По-моєму, тут є амінокислоти. На самом деле я дуже умна в плані їди. Но, то есть я понимаю, як це все работает, но рассказывать я точно не вчитель, щоб розказувати вам. То есть в цьому всьому є точно здоровий глузд, тому що я проходила всякі курси по нутриціології. Ви пам'ятаєте, да, це? І я думаю, що я складаю свою тарелку чуть-чуть лучше, чем середньостатистическа людина за счет цих знань, які я отримала. Ну, це було года 4 назад. Просто для себе. Но розказувати, учить лекції по цьому я точно не буду вести. Того просто вдохновиться такою красотой. Гляньте. Ну, от подивіться. Красива моя тарелочка, любимейшая. Так, води я вже напилася за утро. Ось такий ось у мене буде коктейл. Ну, їсти я на камеру вже не буду, тому що це абсолютно не очень хороша звичка дивитися щось в процесі того, як ти їси, чи робити щось інше, там скроліть ленту Інстаграма. Це абсолютно не робіть цього, коли їсте, тому що наш мозг, він або сконцентрований на тому, щоб говорити, або на тому, щоб їсти, або на тому, щоб там щось дивитися, з кимось переписуватись. Тому зараз я сяду, звісно, могла б сісти на вулиці, але у нас така погода, зараз туди-сюди піде дощ. Сяду десь в супер уютном месте и буду наслаждаться и заряжаться энергией, созидать цей мир абсолютно екологічним путем. Того, що я вам всім бажаю супер гарного дня. Я вам бажаю робити маленькі ритуали, знайти в першу чергу, що приносить вам задоволення, і ніколи в цьому собі не відмовляти, тому що хто, як не ми, може зробити собі настрій, емоції. І я не знаю, як я вигляджу, що в мене на голові. Я не встигла ні локона, нічого зробити. Коротше, всім абсолютно гарного дня, смачного і до зустрічі. Готуйте щось таке корисне, смачне і радуйте себе. А ще я вам хочу сказати, да, во-первых, пока. Во-вторых, я хочу сказати, во-вторых, що я вам дякую. Хто дивився моє перше відео, воно превзошло всі мої ожидання. До речі, цікавий факт, що я зняла і друге своє відео, але, скоріше за все, я його не викладу, тому що в той день, в принципі, все пішло не по плану.
Ну, прям в кінці все пішло мега не по плану. Я була без настроєння, і в тому відео немає логічного його завершення. Но яке я зняла, яке я не виклала. А моє перше відео, я вам дуже вдячна за зворотній зв'язок. Я взагалі, щоб ви понімали, я думала, там буде 61 просмотр. Я не знаю чого, от в мене десь так на подсознанні була ця цифра 61. А там набагато більше, ніж 61 перегляд. І я взагалі-то дуже рада цьому. І дякую за лайки, дякую за підписки, дякую за коментарі. Це те, на що я взагалі не очікувала. Я взагалі нічого не очікую від свого ютуба, тому що я його роблю лише через те, що мене це заряджає енергією. Просто. Хоча мені дуже сложно балакати самою з собою. Це хорошо, що в мене є помощник, який і креветок мені вилове, і сніме, тому що я вилічила свою біполярочку. Того всім прекрасного дня. Лайкайте, підписуйтесь, коментуйте і насолоджуйтесь цим життям. Все. Всім па-па-па-па!